Скільки людей в цій кімнаті? Це було перше, що запитала мене Стелла, коли вона всілася за стіл. Я оглянув закусочну. Була 2:00 ночі. Місце було доволі порожнє. Що ти маєш на увазі? Скільки людей зараз тут, крім нас? Спитала вона. Можливо, 5-6, відповів я. Губи Стелли тремтіли. Скільки людей в кімнаті взагалі? Вона була налякана. Я порахував: офіціант, старий, який дивиться на миску супу біля дверей, дві молоді жінки, які прийшли після вечірки за млинцями, хлопець у кепці, який намагається розрізати свій пересмажений стейк, і жінка середнього віку в горохово-зеленому пальті. 6, сказав я. 6 чоловік. Стелла миттєво розслабилась. Дякую тобі. Ми зі Стелою не бачилися 5 місяців. Я вчився в іншому штаті і бував вдома тільки на літніх канікулах. Стелла вступила в хороший університет, але її сестра Енн загинула в автокатастрофі за 2 тижні до того, як вона пішла навчатися. Смерть сестри сильно вдарила по ній. Їй було дуже важко. Я не знав, чому вона подзвонила мені. Сумнівався, що це було для того, щоб надолужити час, проведений окремо, і точно не для того, щоб запросити на вечірку. Стелла знала, що я не п'ю. Для мене це рішення було кінцевим результатом того, що мене виховували батьки-алкоголіки, тож генетично і я можу бути схильний до цього. Стелла виглядала суворо, трохи напруженою і виснаженою. На її руках були шрами, татуйовані передпліччя вкривали синці, а на шиї якісь незвичайні рубці. Два з них нагадували незграбні літери Z, але перевернуті, ніби в дзеркалі. Подруга Стелли Корі привезла її до закусочної приблизно за 30 хвилин до того, як туди приїхав я. Я майже нічого не знав про цю Корі, але те, що я знав, мені було не до вподоби. «То як ти? Тримаєшся?» – запитав я. Стелла не відповіла. З'явився офіціант, і вона обережно оглянула його, перш ніж замовити чорну каву та шматочок чорничного пирога. Я взяв гарячий чай і картоплю фрі, хоча я не був голодний. Ми сиділи в незручній тиші кілька хвилин, перш ніж Стелла, дивлячись на свої руки, запитала: «Що було найгіршим, що ти робив у житті?»
Я знизав плечима і сказав: брехав людям, брехав, щоб чогось не робити, здебільшого моїм друзям у середній школі. Але я змінився. Я більше так не роблю. О, я також одного разу вкрав у магазині пару шкарпеток. Стелла засміялася. Тоді знову з'явився офіціант із нашими напоями та їжею. Стелла здригнулася і підскочила з місця. Її очі були широко розплющені, обличчя почервоніло. Інші люди в закусочній обернулися і подивилися на нас. «Все в порядку?» – здивовано запитав офіціант. Глибоко вдихнувши, Стелла повільно сіла. «Так, вибачте», – сказала вона. «Я просто була довга ніч». Офіціант похитав головою, розкладаючи на столі замовлення. Коли він пішов, Стелла сьорбнула кави, а потім подивилася на мене зі сльозливими очима. Я зробила найгірше, що можливо зробити. Я намагалася декого вбити. Я не був впевнений, що правильно її почув. Що? Стелла кивнула. Її очі були прикуті до мене. Бігун. Ми з Корі збили його машиною. Боже, коли це сталося? По дорозі сюди. Кров хлинула до мого обличчя. Ми повинні викликати поліцію. Він все ще може бути там, поранений і... Не турбуйся, перебила вона. Ми повернулися, щоб перевірити. Бігуна вже не було. Що ти, бляха, маєш на увазі? Я почав втрачати контроль. Будь ласка, не треба зі мною так жартувати, сказав я. Я не хочу чути таку фігню. Це не фігня, відповіла Стелла. Запитай Корі. Я не хотів дзвонити Корі. Далі Стелла продовжила. Я насправді не бачила бігуна, Корі бачила. Тож я запитала її, де саме той чоловік, і сіла за кермо. А Корі кричала, що той хлопець аж підлетів, що вона тепер потрапить у в'язницю і що її життя закінчилося. Але я сказала їй не хвилюватися. Це чомусь сильно її розлютило. Коли вона вийшла з машини, щоб піти допомогти бігуну, вона просто завмерла, тому що там нікого не було. Дорога була порожня і... Я знала це. Вона зробила ще один ковток кави і тицнула виделкою шматочок пирога, проколюючи скоринку і розглядаючи блакитні зубці в тьмяному флюоресцентному світлі. Розумієш, воно може виглядати як людина, може бути будь-якого віку, одягнене як завгодно. Воно говорить як людина, їсть, п'є, робить усе, що й люди. Звучить не зовсім загрозливо, я розумію, але зачекай, найголовніше, я не бачу цього.
Ця штука, яка прикидається людиною, для мене невидима. Але ти, Корі та всі інші, ви це бачите. Я не розумію, про що ти. Я дійсно не розумів. Стела нарешті підняла на мене очі. 2 тижні тому у нас був тріп. Були я, Корі і ця жінка на ім'я Женев'єв. Вона була провідником. Ми прийняли N-бомб, синтетичний галюциноген. Коротше, ми вживали і намагалися дослідити внутрішній психічний простір. У нас був спільний тріп з однаковими образами. Дивовижно, але якщо ви синхронізовані, наприклад, емоційно та ментально, ви можете фактично мати однаковий тріп. Я знаю, як це звучить, я згодна, але це справді спрацювало для нас. Ми були... Я думаю, ти б описав це як щось на зразок астральної подорожі. Ми побудували ціле місто у своїй свідомості, а потім досліджували його. Здебільшого це були мінливі, красиві будівлі, споруди, що височили над нами, як гірські хребти. І, в цьому ментальному місті ми на це й натрапили. Задзвенів дзвіночок над дверима закусочної, коли дві молоді жінки, які їли млинці, пішли. Стела дивилася, як вони йдуть, а потім повернулася до мене. Мені не потрібні були пояснення. «Зараз тут четверо людей», – сказав я. Вона кивнула і відпила ще кави, а потім продовжила. Що ж, цієї ночі ми занурилися в місто глибше, ніж будь-коли раніше. Ми опинилися у вежі з гвинтовими сходами. Ми всі піднялися на верхній поверх і знайшли замкнені двері. Ви всі бачили одне й те ж саме? Перебив я, не вірячи у такий досвід. Так. Стан Стели наче покращився, зникла нервозність. Ми всі це бачили. Окей. Отже, ми підходимо до цих дверей. Це були металеві двері. Посередині них була вм'ятина, ніби хтось бив двері ногою зсередини, намагаючись їх вибити. Женев'єва, вона злякалася. Сказала нам не відкривати ці двері, триматися подалі від них. Вона сказала, що на тому боці був мандрівник. Мандрівник? Так його назвала Женев'єва. Будучи гідом, вона знала, які конструкції ми досліджували. Вона вже бачила такі двері, і її попереджали про мандрівників. За її словами, вони схожі на нас, теж дослідники з внутрішнього простору, але не з нашої реальності, з іншої, поганої.
Коротше кажучи, я відчинила двері. Навіщо ти це зробила? Стела на секунду замислилась, помішуючи каву. Коли вона це робила, один із кухарів тихенько вийшов з кухні і сів за стійку. Він погортав газету, яку хтось залишив, і глянув на мене, кивнув і злегка посміхнувся. Мені було цікаво, чи не він приготував картоплю фрі, до якої я навіть не торкнувся. Після того, як Корі та Женев'єва пішли, продовжувала Стела, не дивлячись на свій напій. Я почула голос з іншого боку дверей. Голос моєї сестри. Вона благала мене впустити її. Клянусь, це була вона. Тож я відчинила металеві двері. Відчувши на собі погляд кухаря, я з'їв кілька картоплин фрі. Вони були холодні і мокрі. Що сталося далі? Запитав я Стелу. Коли я відкрила їх, раптом щось проскочило повз мене. Щось липке, холодне, воно торкнулося мене дуже коротко. Було боляче. Стела несвідомо вказала на шрами в формі Z на своїй шиї, а потім продовжила. У будь-якому разі по той бік дверей не було кімнати, просто порожнеча, глибока порожнеча. Коли тріп закінчився, я відразу відчула зміни. Я відчула, ніби за мною стежать. Усю решту ночі, наступного дня, наступного тижня щось переслідувало мене. І я знала, я просто глибоко всередині знала, що якщо воно наздожене мене, якщо торкнеться мене знову, я помру. Вона продовжувала колупати свій шматочок пирога, розбиваючи скоринку, дозволяючи застиглій чорниці повільно випадати на невеликий слайс желе. Ти казала, що не бачиш його? Двері закусочної відчинилися, і всередину зайшли двоє чоловіків у робочих комбінезонах, кожен з яких тримав у руках каску. Їхній одяг був в пилюці. Стела раптом випросталася в кріслі. Двоє чоловіків щойно зайшли в кафе, так? Я кивнув. Так, тільки двоє хлопців. Стела вмостилася на кріслі. Чому я? Чому ти хотіла зустрітися? Щоб розказати мені все це? Запитав я. Стела посміхнулася вперше за цю ніч. Тому що я знала, що ти мені повіриш. Я важко ковтнув, у горлі раптом неймовірно пересохло. Ти завжди був хорошим другом, кліпнула Стела, прогнавши сльози від напливу емоцій. У старшій школі, коли все стало погано, ти був тим, кому я завжди могла довіритися, тим, хто довіряв мені, тим, хто, хоч би що я робила, хоч би якою дурньою не займалася, ти був поруч зі мною. Плече, щоб поплакати, рука, щоб потриматися. І вона взяла мене за руку, стиснула міцно.
Правду кажучи, я був закоханий у Стелу більшу частину середньої школи. Вона була другом, напевно, і деякий час хорошим другом. Мені подобалося бути опорою для неї, але я завжди сподівався на більше. Як і в більшості випадків, ця дружба почалася з одностороннього потягу, і хоча я не бачив її півроку, ті почуття ще залишились. Вони просто спали в очікуванні на пробудження. Коли Стела тримала мою руку і усміхалася, я відчув, як її ніготь малював щось на внутрішній стороні моєї долоні. Спочатку легенько, повільно, потім різко і сильно. Бляха! Я відсмикнув руку і побачив, що Стела порізала мене. Своїм гострим нігтем мізинця вона вирізала на моїй шкірі знак. Це була буква Z, як ті, що на її шиї. Кров почала проступати через невеликий розріз. Якого біса, Стела? Вона лише похитала головою і встала, відступаючи від столу, повторюючи знову і знову: «Мені шкода, мені шкода, мені довелось, розумієш, мені довелось». Довелось що? Зробити мені боляче? Я був розлючений та розгублений. Усі в закусочній обернулися, щоб подивитися на нас. Лише кухар підвівся зі свого місця біля стійки і підійшов, простягаючи руку. Я відмахнувся від нього. Все добре, нічого серйозного. Саме тоді Стела зламалася. Її голос ледве прошепотів. Що? Я сказав йому, що нічого серйозного. Вона зблідла. Що? Кому ти це сказав? Кухарю. Він просто намагався допомогти. Немає ніякого кухаря. Там нікого немає. Стела почала верещати, відскакуючи назад. Вона вдарилася об сусідній стіл. Стільці впали, і столове приладдя розлетілося по підлозі. «Ні, ні!» – вигукнула вона. «Там нікого немає!» Кухар став навколішки біля Стели, і на якусь частку секунди, незважаючи на те, що я був збентежений, я чесно подумав, що він збирається допомогти їй піднятися. Та він цього не зробив. Натомість він нахилився до неї. Вона плакала й тремтіла, і явно не бачила його. Кухар повернувся до мене, кивнув із хворобливою усмішкою, а потім широко відкрив рота, оголивши закривавлені ясна, наповнені нерівними зубами. Він вирвав їй горло одним укусом. І коли кров Стели полилася по підлозі, кухар зник.
Не повільно розчинився, як це буває у тумані. Просто був, і за мить його нема. Хтось закричав, я думаю, це була жінка в горохово-зеленому пальті. Згодом, коли приїхали копи, історія обернулася зовсім інакше. Усі інші люди в закусочній того вечора казали, що Стелла перерізала собі горло ножем. Звідки вона взяла ніж і куди він подівся, вони не знали. Вони також сказали, що кухар намагався їй допомогти, що він намагався закрити рану і врятувати їй життя. Поліцейські не змогли знайти його після прибуття швидкої допомоги. Коли наступного дня я повернувся до закусочної, щоб запитати про те, що сталося, офіціант сказав, що в них навіть немає кухаря, схожого на того чоловіка, що я описав. Всі подробиці смерті Стели почали стиратися, ніби Всесвіт повністю викреслив її існування. І ось мандрівник, щоб це не було, прийшов за мною. Минуло 5 днів відтоді, як Стела померла в тій забігайлівці. 5 днів мене переслідували та полювали. Я знайшов Корі, вона привела мене до Женев'єви та розповіла мені, яка доля чекає на мене. За її словами, мандрівники використовують віддзеркалені літери Z, які були на шиї Стели і яку вона надряпала на моїй руці, щоб помічати і вистежувати своїх жертв. Стела, мабуть, вона думала, що зможе обманом змусити мандрівника взяти мене замість неї. Та це не спрацювало. І тепер вона прирекла ще й мене. Це лише питання часу, коли з'явиться зайва людина, людина, яку я не бачу, яка сидить навпроти мене в автобусі чи йде позаду мене по вулиці. Прямо зараз я в своїй спальні, в будинку моїх батьків. Я не виходив уже 48 годин, і вони почали хвилюватися за мене. Вони знають, що я втратив подругу. Хоча вони, здається, не пам'ятають, щоб хтось на ім'я Стелла ходив зі мною в середню школу. Тому вони зі співчуття дозволяють мені залишатися в моїй фортеці. Але мені сказали, що в мене були відвідувачі. Люди, яких я не бачив, коли виглядав з вікна. Бачив лише, як мої батьки розмовляють, жестикулюючи з порожнім місцем. Зрештою, мені доведеться покинути кімнату. Інакше мої батьки будуть настільки хвилюватися, що мене, ймовірно, відправлять до лікарні. І коли я зійду вниз до батьків, я задам їм те саме питання. Скільки людей в цій кімнаті?